Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру, за вашу підтримку, за те, що ви разом з нами сьогодні. Не забувайте, що у вас є чудова нагода підтримати це відео вашою вподобайкою, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив, і написати коментар та запитання під цим відео. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Пане Володимире, мої вітання.
Вітаю особисто і прекрасну аудиторію каналу.
Дякуємо, пане Володимире. Володимир Миколайович, розпочнемо ми з вами з теми про те, що Україна зненацька застала росіян і завдала потужного удару мостами на кордоні Херсонської області та Криму невідомим видом боєприпасу. Рух найкоротшим маршрутом з півострова до Південного фронту припинено. Зранку, після того, як з'явились перші фотографії, військові пропагандисти і влада Російської Федерації почала гадати, чим саме Україна змогла завдати поразки. Росіяни стверджують, що Збройні сили України атакували міст крилатими ракетами «Шторм Шейдов». Ну а найближча точка від українських позицій до мосту знаходиться на відстані 123 кілометри. За вашою думкою, що ж це могло бути? «Шторм Шейдов» чи, можливо, якесь є таємне озброєння вже у Збройних сил України, і чи ми починаємо завдавати такого цього відомого слова зненацька армії Російської Федерації поразку?
Ну, в українських збройних сил, крім зненацька, є ще й відусіль. Тому тут і зненацька, і звідусіль.
<laughs>
Але можна сказати, що цей політтехнологічний маневр про оголошення завершення випробувань українського тисячника, дрона, який в стані долати тисячу кілометрів, мабуть, було такою, ну, як це, попередніми ласками перед ударом. <laughs> Тому що ця весела фотографія генерала Залужного з Юрієм Гусєвим і командуючим повітряними силами Лещуком, вона, в принципі, зараз дезорієнтувала, очевидно, противника, хоча ми точно чули добре переляканий спіч міністра Шойгу російського, міністра нападу Шойгу, про те, що Україна, если нанесет удар Шторм Shadow, чомусь цьому йолопу ніхто не пояснив наголоса правильно англійською, то это будет, то мы нанесем удар по центрам прийняття рішення України.
Угу. Угу.
Ну, це вони так погрожували Британії і США за атакам Storm Shadow. Але Удар нанесений. І це не перший удар, тому що ну, от буквально так зване партизанське або Рикове, де був величезний склад, він вже знесений. І зараз, ну, я вважаю, що це така, ну, комплексна дія, яка зараз починає переводити оці, ну, відокремлені удари точкові по різних цілях, по складах, по мостах. Ми пригадуємо партизанський підрив моста в Якимівці. Це ж один ланцюжок транспортний. Від Джанкоя до Токмака. І ці мости, це все елементи одної, це одна військова комбінація. І вона проводиться, скажімо, спочатку як удар по розрізнених цілях, а потім це все починає зростатись в єдиний сценарій. Мені здається, що в Москві точно відчули, що <laughs> мости через Сиваш, вони вже, ну, дозріли до підриву. Тому що ми спостерігали удари по Мелітополю, по Бердянську, навіть по Маріуполю Україна наносила удари. Тобто тут обмежень по дистанції особливих не було.
Да, до речі, ви згадали про цей виступ Шойгу, і знаєте, якось дивно було за цим всім споглядати, оскільки там Шойгу наговорив купу всього, і, за його словами, застосування цих ракет поза зоною СВО стане причиною для російської влади, як ви сказали, пускати ракети по центрам прийняття рішень. Доволі цікаво, ну і безглуздо виглядає ця позиція Росії, в тому числі і Шойгу, як він ділить територію, де можна вбивати, скажімо так, російських громадян хаймарсами, а де не можна. Ну і характерно те, що, значить, поділили вони і тепер вважають, що, як вони раніше казали, Донбас – це Росія, Росія тут назавжди, то тепер сам Кремль уже визнає, що окуповані території України – це вже не є Росія. Ну і, знаєте, примітно те, що коли Шойгу це казав, то йому ж, мабуть, уже трошки якось вже все це відчувалось і має він певні сумніви, оскільки для того, щоб завдати цих ударів саме з цього озброєння, про яке казав Шойгу, якщо не помиляюсь, Хаймарс, який є на озброєнні у Збройних сил України, воно має дальність до там 80 кілометрів.
Так.
Для того, щоб завдати удари по Криму, як сказав Шойгу, це потрібно, щоб Збройні сили України прорвали фронт і вийшли на Південний фронт, і вийшли на узбережжя Азовського моря або до адміністративного кордону з півостровом.
Ну так, але тут же суть в іншому. Справа в тому, що Україна наносила комплексні удари по складах на території Криму. Тобто сумарно, коли починаєш аналізувати, власне, чому панічність і ну, скажімо, вчасна панічність цього спічу Шойгу? В тому, що вони, ну, проаналізувавши ті об'єкти, по яких був нанесений удар, вони прекрасно розуміли, що Чонгар вже близько, що по Чонгару вже час бити. Тобто українські війська, дальня артилерія підчистила склади найближчі до лінії фронту, а тепер перекриває постачання вже з дальніх складів. Тим більше, що удари по Криму, вони ж теж підчистили частину складів і там. Тому в цьому комплексі дій варто нагадати підрив двох ділянок залізниці, по-моєму, в районі Феодосії одна ділянка була підірвана, і та, що зв'язує Керч із Джанкоєм, там теж був підрив на цій ділянці. Основне то, ну, основний транспорт для російського агресора – це залізниця. В них нема такої, ну, універсальної автомобільної системи довезень, яка існує, наприклад, в Україні. І це дуже така, ну, синхронізована багаторівнева система. В Росії з цією логістикою є проблема. Вони навчені завантажувати, наприклад, вертушку залізничну технікою і боєприпасами і привозити в якийсь пункт. Чому, власне, такі бої були свого часу за Дебальцево, чому вони так, ну, чіпляються за Токмак, бо це залізничні вузли. І тому їхня логістика без залізничних вузлів неможлива. Але судячи з того, що, ну, скажімо, гра звелася до нібито тактичної паузи, бо навіть деякі українські військові експерти говорять про тактичну паузу. Нема ніякої паузи. Та інтенсивність, з якою винищується російська техніка, свідчить про те, що паузи нема, а особливо втрати в живій силі російській. Ну, це робота, яка ведеться без пересування лінії фронту. Це теж елементи наступу, тому про це треба говорити. Ніхто тиск на російського окупанта не зменшив, навпаки, тиск цей збільшується. І тут головний момент, головна інтрига, відколи окупант кине свої резерви, щоб крити лінію фронту. Оце важливо. Тому, власне, з такою інтенсивністю, от вчора я почув цифру, що з такою інтенсивністю Росія втрачає за місяць ну, вбитими і пораненими близько 60 тисяч людей.
Ну, це значить, що враховуються, по суті, поранені, які вже вибувають із активної роботи. 60 тисяч людей, ну, хай з них загиблими буде 20 тисяч. Але це страшний показник насправді. Тому що вся війна в Афганістані забрала, по-моєму, 15 тисяч життів. Поранених багато було. Але ще один важливий показник, який, ну, російські військові, вони тупі-тупі, але, як кажуть, ну, лайно ложкою не сьорбають, вони лаптем, так би мовити. Тут один із військових медиків обмовився, точніше заступників Шойгу, по медичній частині, обмовився про те, що в Росії на сьогоднішній день 115 тисяч ампутантів.
Угу.
Це тоді треба проєктувати реальні втрати, бо те, що ну вони такі показники десь співпадають із показниками українського генштабу. Але Росія весь час брехала про там, ну, про применшуючи втрати. І якщо 115 тисяч ампутантів, то це можна тільки уявити, що через півтора роки війни через Україну пройшло більше мільйона російських солдат. Якісь частини відводились, якісь ну, в других, третіх порядках на території Росії, але це величезний масив людський.
Ви знаєте, тут якраз ще Пригожин, він прокоментував хід контрнаступу Збройних сил України, про захоплення українцями населені пункти на території і про те, що такими темпами, каже, ми можемо залишитися без Росії. Ну і, зокрема, за словами Пригожина, Збройні сили України форсують Дніпро та зайшли до Голої пристані. А ще про те, що так звану спеціальну воєнну військову операцію проводиться для того, щоб дехто отримав маршалівський жезл і висік себе на фресках головного храму Збройних сил Російської Федерації. Ну, я так розумію, це він мав на увазі про Путіна та про Шойгу. Але цікаво те, що він уже відкритим текстом каже, що ми такими темпами можемо залишитися без Росії. Це вже є, ну, такий відкритий сигнал для політичного керівництва Російської Федерації. І дуже цікаво, яким чином будуть розгортатися події саме після 1 липня, оскільки пам'ятаємо, що Шойгу дав, як кажуть, задню, він не бажає підписувати ці договори із Міністерством оборони Російської Федерації, хоча і Путін вже, скажімо так, натякав, що це було його рішення. Але...
Ну, вони ж демонстративно організували підписання контрактів із полком Ахмат. Показово, щоб ну, ніби в цю вирву втягнути і Вагнера. Ну, але судячи із риторики, якої пускається Пригожин останнього часу, він хоче взагалі ну, зіскочити з української теми. Тобто йому зараз ну, треба тікати, тому що поки що є елемент, ну, елемент сценарію, щоб розподілити вину за поразку в Україні не лише з Міноборони, а й з Вагнером, і, ну, порозкидати там на Ахмат, на Кадирова, на всіх, кому не ліньки. Зробити таких, ну, комплекс винуватців поразки.
Це далі.
Але зараз, судячи з усього, ну, так як запустив оці свої риторичні випади на адресу Кремля Пригожин, у мене складається враження, що, ну, вони чітко зрозуміли, що в світі після підриву Каховської ГЕС починають дозрівати до думки, що Росія в нинішньому вигляді існувати не повинна. І коли про це говорить Пригожин, що от доведуть до краху, по суті, ну, я б не називав Пригожина аж дуже далеко відокремленим від кооперативу «Озеро» чи, ну, від путінської кліки. Він все одно виконує їхні завдання. Справа в тому, що оця думка про демонтаж Росії, вона повинна пройти якийсь свій ну, період заселення в уми росіян. І якщо, наприклад, росіяни почнуть верещати масово, що навіщо нам важливіше зберегти Росію, навіщо нам ці нові землі і все інше, це буде якраз гарний привід розвернути сценарій таким чином, що Путін знову врятував Росію.
Угу.
Не лише відбився від НАТО, а от бачите, на територію Росії ж ніхто не зайшов. А Крим вони просто заплющать очі на Крим та і все. По суті, підрив Каховської ГЕС, він запустив кілька більш довготривалих сценаріїв, і серед них сценарій прощання з Кримом. Через що ну, оце прокачування думки про те, що ми можемо втратити Росію, це, по суті, запобіжний захід, аби скинути весь баласт захоплених земель, всього цього Придністров'я, ну, можна сказати, навіть Нагірного Карабаху, не кажучи вже там про Осетію і Абхазію, скинути цей баласт і пробувати втримати Росію хоча б в етнічних межах. Тому що я думаю, що Північний Кавказ вже ну, прийшов в рух, і швидше за все, що вони Північний Кавказ шукатиме турецької парасольки вже дуже близько. Ну, принаймні, наскільки я знаю, в Абхазії і в Осетії, в цих, ну, нібито проросійських регіонах, там вже думка про те, що шукати треба парасольки в Туреччині, досить активно прокачується.
Угу. Але ви знаєте, що про Пригожина зараз починають з'являтися такі повідомлення, що Путіну доповіли про те, що найпопулярнішою людиною в Росії став Пригожин. Згідно з соціологічним опитуванням та статистикою, він вдвічі популярніший, ніж Путін. Саме тому в медіапросторі Пригожина зараз, ну скажімо так, приглушують, засувають за задвірки, і його не транслюють жодні центральні канали, про нього дуже мало пише преса. А ось водночас Путін навпаки дедалі частіше виходить на екрани. Я так розумію, що політичний оборот зараз Пригожин набирає, і, можливо, Путін, як кажуть, почав знаходити якісь певні виходи, тому що розуміє, чим це йому може загрожувати, і хто зна, можливо, на виборах у 2024 році ми ще побачимо як опонента до Путіна саме Пригожина.
Ну, по-перше, Пригожин не опонент Путіна. Пригожин – це жупел, яким залякують Захід, що для того, що треба якось поступити, щоб зберегти Путіна, бо інакше після Путіна прийде Пригожин, і тоді фашизація Росії буде остаточна і безповоротна. Та куди вже далі фашизація? Тобто вони, ну, росіяни люблять переставляти причину з наслідком. Так Пригожин є наслідком путінізму, а не причиною.
Угу.
От в чому справа. І справа в тому, що вони такого спаринг-партнера для Путіна на другий тур завжди ну, тестують здалеку. І, ну, очевидно, що вони зараз використовують Пригожина як потенційне пугало, так би мовити, опудало, яким лякають західного обивателя, що от треба домовлятися з Путіним, бо прийде Пригожин, з ним домовитись неможливо буде. Ну, приблизно така ідея.
Угу.
Насправді Пригожин нікуди не прийде, тому що у Пригожина немає ніякого ресурсу. Так, от вони його як надули, як жабу через соломинку надувають, так вони його зідмуть, або вони взагалі там новічкують, так би мовити, бо кувалдувати – це технологія Пригожина, а Пригожина Путіна новічкувати. Тому швидше за все, що вони, якщо їм Пригожин стане не зовсім потрібен, вони його новачкують. Хоча він їм потрібен, тому що він виконує певну місію в Африці, ну, ніби, можливо, навіть оця гризня між Пригожиним і Путіним є елементом, скажімо так, дистанціювання від російської влади, яка реально стоїть за африканськими проектами. От вони в такий спосіб хочуть дистанціювати, що ніби в Центральноафриканській Республіці це ігри не російської держави, а особисто Пригожина і приватної військової компанії. Що до того держава російська не причетна. В Росії нема, в авторитарних режимах нема непричетності держави до будь-якого сценарію. Там є тотальна причетність і присутність.
Угу. Ще про певні ініціативи розповідає нам Олексій Гончаренко, народний депутат України, в своєму телеграм-каналі. Він 21 червня написав, що Велика Сімка збирається на секретну зустріч по Україні. У Раді говорять уже про можливе історичне рішення. І наступного тижня у Данії відбудеться зустріч радників президентів Великої Сімки. Говоритимуть про Україну, а також про те, як запобігти новій російській агресії. Каже, дуже важливий інсайт. Вже наступного тижня у Копенгагені вперше пройде зустріч радників з питань нацбезпеки Великої Сімки. Там буде і група представників інших країн. І тема – це гарантії безпеки Україні. Дуже важливе питання для нас та всього світу. І звернув він увагу на те, що зустріч відбудеться незадовго до саміту НАТО у Вільнюсі. Що ж це за важливі такі рішення можуть прийматися якраз перед дійсно цією вільнюською зустріччю, і про яку так каже Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі, і що це за така секретна таємна зустріч Великої Сімки?
Ну, це якийсь новий копенгагенський консенсус, насправді. <laughs> Я думаю, що все-таки є думка надати Україні якусь безпекову угоду, схожу на ту, яку мають Ізраїль, чи Південна Корея, чи Японія. Це було б, нагадаю, наприклад, Швеції і Фінляндії на період вступу в НАТО надали спеціальні гарантії, що в випадку нападу на них, поки вони не члени НАТО, ну, вони будуть підтримані в різний спосіб, починаючи з надання там озброєнь найновіших. Очевидно, що Україна, поки набуватиме повноцінного членства в НАТО, потребує також таких безпекових гарантій. І тут
Тобто Україні запропонують просто підміну НАТО.
Україні зараз НАТО не дуже потрібне в тому сенсі, що в безпековому плані сама система узгоджень дуже складна в НАТО.
Тобто виявиться одна Угорщина або Туреччина, яка стане дибки і не зможе. Тому нам потрібна така система прямих договорів безпекових, де, наприклад, в випадку загрози ми напряму виходимо на Вашингтон і робимо запит на додаткове озброєння, на ще щось. Бо нам потрібна система миттєвого прийняття рішень, миттєвого, швидкого. НАТО нам потрібне для формування політичної системи цивілізованої. Тому що, в принципі, Збройні сили наші вже цілком прийняті в НАТО, умовно кажучи, тому що системи управління, стандарти, ну, навіть типи озброєнь. У нас же переважно натівське озброєння вже на сьогоднішній день. Тому, але політична система українська, бо НАТО – це ж такий політико-мілітарний блок. Він починався як чисто мілітарний, а потім він перейшов в політичний формат. І зараз країна-член НАТО повинна відповідати певним критеріям. Ну, перше правило: країни НАТО між собою не воюють. Ми навіть маємо, ну, не зовсім таку квазідемократичну систему, хоча це конкурентна політика і електоральна політика в Туреччині, але навіть з такою трошки, ну, зміщеною, не зовсім демократичною системою країна Туреччина все одно не вдається ні до яких агресивних дій проти Греції. Так, маневри відбуваються, такі, ну таке пощупування нервів, так би мовити, але насправді ніхто не вдається. Хоча, ну, свого часу конфлікт був, як ми спостерігаємо, і ця турецька частина Кіпру, і грецька, ну, співіснують, але вже без війни, слава Богу.
До речі, той же Олексій Гончаренко, він закликав українську владу розпочати переговори із західними союзниками щодо розміщення в Україні ядерної зброї. Альтернативою цьому вважає запуск власної ядерної програми України. Я так розумію, це на тлі тих переміщень Російської Федерації ядерного озброєння до Білорусі. У Олексія виникла така ідея. Але пише, він каже, що робити нам? Вести переговори щодо розміщення ядерної зброї наших союзників. Це якщо ми не хочемо запускати свою ядерну програму. Якщо Захід проти нашої ядерки, нехай зачекає, росіяни зроблять ядерну зброю іранцям, а ми можемо потім повторити це питання. Але навіщо витрачати час? Ну, я не знаю, багато хто з різних експертів допускає такий розвиток подій, що якщо Путіну можна, а чому ж на території України ні? Як ви вважаєте?
Ну, тут найважливіше, що, по суті, Росія в зв'язці з Білоруссю – це частина Будапештського меморандуму. Там ще є і Казахстан, там є ще і Китай.
І ми прекрасно розуміємо, що спонсором цієї агресії Росії і агресивності Росії все одно залишається Китай. Він ще досі не відхрестився від цього. І якраз історія із переміщенням ядерних озброєнь в одну з країн, яка, ну, вийшла із ядерного клубу, це повна, ну, денонсація Будапештського меморандуму. Хочу нагадати, що він має статус договору і зареєстрований в ООН. Тому, якщо Росія з Білоруссю виходять із такого договору, Україна повинна як мінімум запросити консультацію з Китаєм. Ну, поки що це далі наміру не йде, тобто це все імітація до переміщення. Якщо ж, хоча є і інші кілька факторів. Є деякі свідчення про переміщення ядерної зброї, ну, принаймні елементів ядерної зброї в Калінінградську область і в Крим. Якщо так, то це вже порушення Будапештського меморандуму, це поширення ядерних озброєнь. Тому вже треба було б. Це точно така історія, до речі, що світ завжди запізнюється. Якби після нападу на Чорнобильську атомну ну, в світі, скажімо, хоча б, ну, вербально встановили Росію як ядерного терориста країну з усіма наслідками про відмову від закупівлі ядерного палива. Ну, зрозуміло, що, наприклад, частина демократичних країн, в тому числі і Франція, вони використовують уран російський. Ну то що робити? Все одно треба відгороджуватись, відокремлюватись. Тепер, по суті, ядерний шантаж Запорізькою атомною, це теж елемент виходу Росії із ядерного, ну, з Будапештського меморандуму. Тому чому досі Україна не запросила консультації саме в рамках Будапештського меморандуму? Це питання. Враження таке, що на Банковій трохи недооцінюють ну, можливостей цього меморандуму. Ну, принаймні, якщо вже хоча б якась участь Китаю в спробі умиротворення Росії проявилася, то тут якраз треба педалювати було б Будапештський меморандум. Поки що нема переміщених боєголівок на територію Білорусі, принаймні західні розвідки про це не говорять або не хочуть говорити. Ми ж бачили кілька історій з ракетами, які залітали на територію Польщі і Румунії, і навіть уряди цих країн, і ну, сам секретаріат НАТО пробували уникнути цієї тематики, ніби нічого не сталося.
Да, пропустили осторонь, на жаль, але сподіваємося, що все-таки реакція світу буде набагато яскравішою і чіткішою. Пане Володимире, дякую вам за приділений час і, звісно, за вашу експертну думку та аналіз. Я ж нашим глядачам хочу нагадати, що у пана Володимира є YouTube-канал, має він назву «Цибулько Толк». Обов'язково підписуйтесь, друзі, підтримуйте роботу автора. І також не забудьте про це відео, ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал і нехай вам буде щастя за це. Друзі, бережіть себе, до наступної зустрічі, почуємось, побачимось. Володимир Миколайович, вам бажаю доброго дня.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!